Останнім часом у всьому світі зріс обсяг використання антисептичних засобів. Компанія Globecore випустила нову, більш продуктивну модель установки в лінійці ер ес. Установка порційного типу ер ес дві тисячі призначена для виробництва двох з половиною кубічних метрів антисептиків на основі спиртів і водних розчинів за одну годину. Конструкцією передбачено змішування двох або чотирьох окремих рідин, визначених рецептурою. Компоненти подаються порційно перекачувальним насосом у ємність, оснащену пристроєм для перемішування. За необхідності можливе збільшення кількості змішуваних компонентів. Можливе додавання сипучих компонентів через завантажувальний люк. Установка складається з ємності, всередині якої монтується пристрій для перемішування. З зовнішнього боку установки закріплені насос, трубопровідна обв'язка, кабельні траси приводів та вимірювач рівня наповнення ємності. Для обслуговування установки змонтовано сходи трап з перилами. Органи керування та робоча панель знаходяться у шафі керування. Елементи проточної частини установки, а також кабельні траси виготовлені з нержавіючої сталі. Технологічні сходи, опори та кронштейни виконані з вуглецевої сталі. Матеріал шафи керування – алюміній. На всі зовнішні поверхні елементів установки, виготовлених зі сталевого металопрокату, для запобігання утворенню іржі під впливом навколишнього середовища нанесені захисні або лакофарбові покриття. Конструкція установки допускає експлуатацію у закритих виробничих приміщеннях із системою вентиляції, а також на майданчиках під навісом. Виконання використовуваного обладнання дозволяє експлуатацію у вибухонебезпечній зоні. Експлуатація установки можлива при температурі навколишнього повітря від плюс п'яти градусів Цельсія до плюс сорока градусів Цельсія та відносній вологості не більше сімдесяти відсотків. Установка ер ес дві тисячі також може використовуватися для виробництва репелентів від малярійних комарів, рідких мийних засобів, алкогольних і слабоалкогольних напоїв, соків і нектарів, а також для насичення напоїв киснем. За більш детальною інформацією відвідайте наш сайт три дабл ю точка globecore точка ком.